Шановні колеги, тематика фізична реабілітація при травмах нижніх кінцівок. Хочу сказати, що е, автори і Чередніченко Тетяна Валеріївна, і я, Свиридова Наталя Костянтинівна, ми працювали і працюємо в реабілітаційних центрах, консультували хворих і продовжуємо консультувати. Але Тетяна Валеріївна Чередніченко дуже плідно працювала у відділенні реабілітації з інсульту, має великий досвід, дуже багато в неї наробок, і ми з нею все ж таки спромоглися надати вам інформацію щодо фізичної реабілітації при травмах нижніх кінцівок. Але взагалі, якщо вести пошук робіт, які є в світі, то завжди дуже великий відсоток все ж таки відводиться і відновленню кінцівок після інсульту, а не лише після травм. Да? Тобто мається на увазі, що дуже велике, велике захворювання серцево-судинними захворюваннями, яка поєднується з різними проблемами, і за рахунок того так, так само є травматичне ураження. Але все ж таки сьогодні тематика травми нижніх кінцівок. А, ну, по-перше, ми повинні пам'ятати, що фізична реабілітація при травмах нижніх кінцівок, вона включає комплекс заходів, спрямованих на відновлення рухової активності, зменшення болю, поліпшення кровообігу, зміцнення м'язів і запобігання ускладненням, контрактури, м'язовій атрофії. Можна сказати, що це головний слайд, можна було б, мабуть, і завершити вже лекцію з приводу того, що все, що можна тут сказано, але я звертаю увагу на те, що дійсно, крім фізичної реабілітації, медикаментозна для зменшення болю, для полегшення болю, для поліпшення кровообігу, для зміцнення, зміцнення м'язів, це є окремі тематики. Ви дійсно повинні про це пам'ятати, і сьогодні так само звучить це на нашому заході. Але фізична реабілітація дійсно має сенс. Якщо говорити про різну аналітику світового рівня, то дуже багато робіт і сучасних робіт, от ви бачите, і декілька місяців тому вийшли роботи. Наприклад, аналітика вплива на поведінку при ході, да, може збільшити і фізичну активність пацієнта з хронічним болем, якщо йде міждисциплінарна реабілітація, якщо це взагалі важкі хворі, тривале захворювання, і дуже великий відсоток основного етапу реабілітації відноситься навіть в гострий період, це перші дні або е, декілька днів, да, після травми. Це імобілізація, гіпс, ортез або бандаж, це вправи для збереження загального тонусу е, м'язів, е, дихальна гімнастика, ізометричні напруження, фізіотерапевтичні методи, е, холодові компреси, може навіть магнітотерапія. Підгострий період, в період після травми, це поняття після іммобілізації або через два-шість тижнів після цієї події. Пасивні та активні засоби для суглобів ураженої кінцівки, робота над відновленням м'язової сили та координації, використання масажу, фізіотерапевтичних методів, мається на увазі електростимуляція м'язу, лазерна терапія. Функціональний період відновленості повної рухливості – це динамічні вправи, спрямовані на відновлення сили. Тобто саме функціональний період етапу реабілітації спрямований на відновлення повної, повноцінної рухливості кінцівки. І це навіть поєднано з координацією, ви бачите, присідання, випади, вправи на баланс, використання тренажерів, вправи з опорою, гантелі, гуми, навчання правильної ході, да, реабілітація при порушенні ходи. І заключений етап – це вже повернення хворого до звичайної активності, до спортивної активності, біг, стрибки, функціональні вправи, спеціальні програми, якщо це спортсмен, із поступовим навантаженням. Основні методи реабілітації при травмах нижніх кінцівок включають також і лікувальну фізкультуру, вправи для покращення мобільності, сили та координації, масаж покращує кровообіг, фізична терапія, електростимуляція, магнітотерапія У В Ч, гідротерапія, правильно тримати себе у воді, зменшувати навантаження на суглоби, кінезіоте-, кінез. До речі, дуже популярна тематика кінезіотейпування, зменшує біль, стабілізує кінцівку. Приклади вправ. Дуже багато запитань з вашого приводу, які можуть бути вправи на нижню кінцівку. Наприклад, пасивні рухи, згинання, розгинання ноги в коліні рук, в коліні кінцівки або за допомогою реабілітолога, ізометричні вправи, напруження м'язів без руху, наприклад, стикання стегна до матрацу, вправи на рівновагу, наприклад, стояння на одній нозі, використання платформи балансувальної, функціональні вправи, хода на пальцях, п'ятах, по сходах, Ну і ви повинні пам'ятати, що коли мова йде про фізичну реабілітацію нижньої кінцівки, то все дійсно залежить від тяжкості травми. А, можливо, легкі, якщо є легкі розтягнення, то це два-чотири тижні тривалість реабілітації. Якщо, якщо це переломи і реабілітація кінцівки від двох до шести місяців, якщо це складні травми, оперативні втручання, розриви зв'язок, шість місяців і більше. Гострий період реабілітації, тобто давайте поетапно, перші дні після травми, а, триває від кількох днів до одного-двох тижнів, залежить від тяжкості травми. Основні цілі на цьому етапі – це зменшити біль і больовий синдром за рахунок і медикаментозного втручання так само, це в нас сьогодні звучить окрема лекція, запобігти ускладненням і зберегти е, кінцівку. Основні принципи реабілітації в гострому періоді, вони є найважливішими і вони мають велике прогностичне значення. Ну, по-перше, імобілізація та спокій. Це використання гіпсу, бандажів, ортезів, шин для фіксації кінцівки, уникнення навантаження на травмовану ділянку, хода на милицях, якщо це потрібно, да, для того, щоб зменшити навантаження. Ем, уражену кінцівку краще тримати піднятою, краще при, в положенні лежачи покласти ногу на подушку для того, щоб зменшити навантаження саме на уражену ділянку. Крижаний компрес, холодотерапія в перші хвилини, кожні дві години після травми. Можна рушник використовувати з льодом, щоб уникнути а, а, саме обмороження шкіри, да? Але крижаний компрес дуже часто застосовується саме в гострому періоді. А, протизапальні препарати, нестероїдні протизапальні препарати, можливо, навіть фізіотерапія, лазеротерапія, магнітотерапія, ультразвук, вони сприяють швидкому загоєнню тканини і використання електростимуляції для підтримки тонусу м'язів при виражених сильних обмеженнях руху. Дуже часто запитання, лікувальна фізкультура в гострому періоді використовується чи ні? Так, це дихальні вправи, глибокі вдихи та видихи для покращення кровообігу, рухи здоровими кінцівками, щоб зберегти загальний м'язовий тонус і уникнути застою крові, ізометричні вправи, тобто напряжіння без руху допомагає зберегти силу м'язів ураженої кінцівки. Приклади вправ нижніх кінцівок, наприклад, ізометричне напруження м'язів стегна, тобто треба натиснути задньою поверхнею стегна на ліжко і затримати його на п'ять секунд, потім розслабитися десять повторень, або скільки може зробити це хворий. Напруження е, литкових м'язів, злегка стискати та розтискати м'язи без руху стопи. Активні рухи пальцями нижніх кінцівок, згинати та розгинати, покращує кровообіг, пасивні рухи у суглобах, якщо це дозволено лікарем, допомога фізіотерапевта або використання здорової ноги для рухів травмованої кінцівки. Що не можна робити в гострому періоді? По-перше, навантажувати або вантажити чимось кінцівку без дозволу лікаря самостійно, робити різкі або обертальні рухи, це ви повинні говорити хворим, прогрівати травмовану область в перші дні, масажувати, це може погіршити а, саме а, стан хворого. Підгострий період реабілітації так само включає і а, саме а, період а, збільшення і відновлення рухливості, зміцнення м'язового тонусу, покращення кровообігу, запобігання ускладненням, контрактури, м'язової атрофії, порушення координації. І після зняття іммобілізації цей період триває від двох до шести тижнів. Називається він підгострий період реабілітації. Ну, дивіться, ми наводимо декілька напрямків. Поступове підвищення рухової активності розпочинають з пасивних допоміжних рухів, поступово виводять активні вправи, контролюють больові відчуття, тобто рухи не повинні викликати біль. Що таке відновлення амплітуди рухів? Це вправи на згинання, розгинання, ротацію, наприклад, в ураженому суглобі, використання допоміжних засобів, еластичні стрічки, м'ячі, вправи на зміцнення м'язів, ізометричні вправи, змінюються на динамічні, робота з легкою вагою або опорою, гума гантелі, ну, фізіотерапевтичні, магнітотерапія, електростимуляція м'язу, лазерна терапія, стимуляція відновлення тканини, масажна та лімфодренажна техніки покращують кровообіг, знижують, знижують напругу, виконують, виконувати їх треба обережно, без сильного руху. Що таке пасивні і активні вправи? Пасивні рухи, ну, звісно, це за допомогою реабілітолога. До речі, сьогодні дуже багато реабілітологів приймають участь у нашому заході, або за рахунок іншої кінцівки. Активні рухи – це саме згинання, розгинання, обертання ураженої кінцівки без опору, кінезіотерапія, використання підвісних систем або спеціальних тренажерів для ураженої кінцівки. Крім того, основні принципи реабілітації в підгострий період ще використовують декілька вправ. Вправи, наприклад, для колінного суглоба. На ваше прохання наводимо декілька варіантів: лежачи на спині, згинати та розгинати ногу в коліні, допомагаючи руками. Ковзати п'ятою по підлозі, взад-вперед. Вправи із гімнастичним м'ячем, перекочування під стопою. Вправи для гомілостопного, гомілковостопного суглобу, малювання кола стопою, піднімання на носки з опорою, згинання та розгинання стопи з еластичною стрічкою, зміцнення м'язів, легкі присідання біля стіни, якщо це дозволено вже лікарем, хода на місці з вільним перекатом з п'яти на носок, робота з еспандерами. еспандерами. Ну і е, влаштувати актуальну координацію, тобто впливати на координацію, стояння на одній нозі з підтримкою або ні, хода по лінії або ні. Ви це все розумієте, тому можете використовувати це приклади вправ, які можна використовувати. Функціональний період реабілітації – це відновлення повної рухливості, враховуючи травми нижніх кінцівок. Ціль саме функціонального періоду реабілітації та відновлення сили, витривалості, координації, повернення до повноцінного руху та побутової активності, запобігання повторним травмам, ну, якщо це спортсмени, то для повернення до тренувань. Основні принципи реабілітації у функціональному періоді – це поступове збільшення навантаження, вправи з власною вагою, робота з додатковими обтяженнями, збільшення амплітуди рухів в суглобах, перехід від контрольованих рухів до функціональних і спортивних, далі поліпшення координації і балансу, тобто використовується вже балансувальна платформа, вправи на нестійкій, нестійкій поверхні, підключення вправ на швидкість реакції, спритність, розвиток гнучкості та еластичності м'язів – це розтягування для уникнення контрактур, динамічні та статичні е, стретч-вправи і функціональні та спортивні вправи, біг, стрибки, зміна напрямку руху, можливо, імітація якогось виду спорту, все це використовується. А також у функціональному періоді використовуються силові вправи, присідання, звичайні, з еластичною стрічкою на нестійкій поверхні, випади вперед-назад вбік, піднімання на носки стоячи з якимось навантаженням, згинання, розгинання ніг у колінному суглобі з гумовими стрічками чи гантелями. Все це входить і в лікувальну фізкультуру у функціональному періоді.
Рухаємось далі. Вправи для балансу і стабільності. Знову ж таки, стояння на одній нозі. Що мається на увазі? Поступово ускладнюється рухами рук або використання нестійкої поверхні, перекочування ваги з однієї ноги на іншу, хода по нестійкій поверхні, по піску, по мату, босиком, да, на траві, таке інше. І функціональні рухи – це хода швидкими темпами зі зміною напрямку, стрибки на двох або одному нозі, поступово біг із поступовими збільшеннями швидкості. Все це також входить в лікувальну фізкультуру у функціональний період при ураженні нижніх кінцівок. Додаткові методи реабілітації – це масаж для покращення кровообігу та зменшення м'язового напруження, це кінезіотейпування для підтримки м'язів і зв'язку під час навантаження, це гідротерапія, тобто вправи у воді для мінімізації ударного навантаження або навантаження на уражену кінцівку, дуже широко сьогодні використовується. Таким чином, шановні колеги, ми думаємо, що тематика саме актуальності вправ, яка спрямована за рахунок європейських досліджень, сучасних рекомендацій, дуже багато робіт в нашій країні виходить і е, у спортивній травмі, і таке інше. Е, звертайте увагу на те, що е, дійсно фізична реабілітація при травмах нижніх кінцівок, вона є дуже актуальною. Зрозуміло, що і невролог, і сімейний лікар, і ортопеди-травматологи, і хірурги, дуже багато сьогодні фізіотерапевтів, лікарів Еф Ер Ем, да, фізична реабілітаційна медицина. Тобто працює психотерапія, да, працює мультидисциплінарна бригада, яка сприяє покращенню якості життя наших хворих. А, шановні колеги, я думаю, що саме тематика ця нами була розкрита. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.